Всім привіт! Сьогодні у нас третє листопада двадцять п'ятого року, понеділок, і давайте подивимося, що відбувається на біткоїні. В п'ятницю був останній е, аналітичний обзор, і якщо коротко, то загальна картина була така, що був флет, е, і це означає, що об'єми пробиваються у всі сторони, є ризик для торгівлі всередині флету, і є ризик того, що об'єми у середині флету можуть пробиватися, тобто нема сили, яка б їх тримала б любою ціною. І, в принципі, ось у нас на старшому таймфреймі основний сценарій був це кордони консолідації. На цих кордонах ретести можна дивитись всередині дня якісь сетапи на відскок, тут в лонг, тут в шорт. Ну і в цілому, щоб побачити трендовий рух, треба вийти було з цього флету. За вихідні глобально нічого не змінилось, і, в принципі, у нас тут ближче до, ближче до вихідних, до суботи з'явилась така можливість, що, що ми вийдемо вгору, бо ось цей об'єм покупця, він виглядав так, ніби він е, може втримати ціну, і була спроба рухатись вгору, але вона була невдала. Тобто ми перейдемо всередину дня далі і розберемо цей момент. <clears throat> Але спочатку ще раз подивимось на старший таймфрейм, аж четвертий. Тут у нас ось сформувалась, сформувався проміжний об'єм всередині діапазону, і з нього ми вийшли вниз. Може, комусь може здатися, що ось такий сценарій у нас працює, в принципі, чисто технічно, це так і є. Але те, що я казав на початку, об'єми у флеті можуть не працювати взагалі. Тобто, якщо у нас є вихід вниз звідси, то це може бути просто винос покупців і ще один ретест підтримки в районі сто п'ять сто два. Тобто цей ось цей сценарій, він залишається. Звісно, звісно, ми можемо піти на пробій, тоді е, рух цей продовжиться, і ми побачимо, <clears throat> ми побачимо е, вихід, і вже згідно е, з цього можна буде побудувати, по-перше, там профіль на е, цей рух, знайти, де був продавець, шукати зони, щоб при, приєднатись, доєднатись до цього тренду, але до цього виглядає так, що ще далеко. Цей імпульс, він майже одразу захлинувся, нема продовження, по-перше, по-друге, тут нема об'ємів, і це говорить про те, що, ну, принаймні нема стопів. Важко щось прогнозувати всередині флета, бо тут дуже багато сценаріїв. Можемо піти діставати стопи покупців нижче ста шести тисяч, якраз це буде ретестом. Можемо піти вгору і короткостроково відтестувати зону сто десять тисяч. Можемо піти вгору, так як у нас нема підтримки продавця, щоб рухатись вниз, нема об'ємів, можемо одразу піти вгору і вже рухатись до цілі сто п'ятнадцять. Тобто тут дуже, <clears throat> дуже багато різних варіантів і <clears throat> торгувати їх. Торгувати їх всі одночасно неможливо, і в цьому є головна різниця між флетом і трендом. У тренді завжди тільки два сценарії головних: є об'єм якийсь центральний, він є центральним і має підтримувати тренд. <clears throat> На пробої цього об'єму може бути перехід у глибоку корекцію або хибний пробій, який швидко повертається. І, в принципі, ретест цього об'єму – це трендова можливість. Тут якби небагато варіантів. То в, у флеті тут варіантів просто море. Ретест, ретест з хибним пробоєм, вихід із флету. Тут просто разнос всередині цього діапазону, різкий там похід вниз, потім вгору, потім вниз. І, ну, це все може бути, це все має однакову вирогідність. Всередині дня на ем п'ять тут ось якраз була така ситуація, що ось тут у нас був якраз пробій вниз. Тут починав вже формуватись цей об'єм. Ми його пробили, це по факту був сетап розворотний, але він не спрацював. Замість цього ми пішли вгору. Тобто, якщо не спрацював цей сетап і цей е, цей рух був, був хибний. У звичайної трендової ситуації, коли ринок в тренді, ось така, такий хибний пробій, він призведе до того, що ціна буде рухатись в новому імпульсі. Але тут бачимо спробу пробити діапазон, знову пастка, знову пробиваємо, знову йдемо пробивати, і е, тут знову сетап. Тобто у нас як тут був сетап, так, в принципі, ось новий сетап шорт. Він, звісно, виглядає вже більш впевнено, тому всередині дня чисто технічно ось ця зона, вона виступає супротивом. І е, короткостроково, якщо ми будемо ретестити цю зону, короткостроково тут є непогана вирогідність якогось відскоку, але, нагадую, це все флет. Зараз ми тестуємо цього покупця, який по факту нас розвернув тут. І ми можемо собі спокійно зараз прийти на тест, відскочити, потім зробити ось так, потім зробити ось так, потім вже піти до верхньої границі, до верхнього кордону. Тому дуже важко щось нормально прогнозувати. Ще раз повторюю, краще зараз взагалі не торгувати, сісти на паркан, дивитись за розвитком ситуації і чекати трендових моделей. Ну, це принаймні для активних трейдерів. Якщо ви е, маєте якісь глобальні позиції, це вас не стосується, у вас своя логіка там може бути. І для вас такі невеликі рухи, вони, можливо, не мають ніякого значення, але для тих, хто торгує всередині дня з невеликими стопами, зараз період, коли ви можете просто, вас можуть забрати гроші з вашого депозиту на коротких стопах. І ніякої логіки ви в цьому не побачите. Тому всім е- дякую за перегляд. Ставте лайкусики, пишіть коментарі якісь, е, матюки якісь можете писати. І <clears throat> до зустрічі в нових відео. Всім пока.